Вже вчетверте ми всі зустрічаємо величне свято Христового Воскресіння в умовах повномасштабної війни. Не всі родини зможуть зібратися на спільне богослужіння та за святковим столом. Дорогі військовослужбовці, ви вибрали найбільше служіння – служіння власному народу. Ви бачите жахливе обличчя війни. Ви перші зустрічаєте ворога. Свято Христового Воскресіння – це свято перемоги добра над злом. Нехай Воскреслий Господь благословить ваші серця вірою у нашу перемогу. Ми обов'язково переможемо. Якщо Господь переміг диявола, то з Богом ми зможемо перемогти свого ворога і повернутися до своїх рідних і близьких, щоби у спільності будувати ту країну, про яку мріяли всі ті наші побратими, які відійшли в засвіти. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!